Всім привіт! Є ось таке пошкодження на багажнику. Якщо я його візьму і просто нагрію і натисну тут рукою, це буде занадто банально. Тому я беру холодний клей і підтягую для того, щоб створити красиву картинку, для того, щоб створити контент. Єдине, по нюансах скажу, що тут є пошкодження по лаку, можна побачити, як йдуть такі морщинки, отакі не дуже приємні. Тому є і ризик пошкодження фарби, але ж я не буду сюди якось приклеюватись, дьоргатись сильно. Я приклеюсь виключно от в цю частину для того, щоб візуально оця велика вм'ятина, на значний відсоток зменшилася. Не буду закривати багажник, не буду нагрівати. Навіть отак однією рукою, якось незручно, але от зробимо ось так. Отак. О! Трошки назад плюх, але то не страшно. Через те, що виходить ця ділянка, насправді вона трошки навіть погладшує цю частину, а не затискає її. Ну, тобто є певна логіка, іноді це не варто робити, тобто починати з країв, зачасту навіть, а іноді навпаки краще от з краю трошки підтягнути. Зараз спробую ще ось тут. Ну, Mercedes GL, машинка міцна. Чутно, що тягне сильно, але враховуючи метал, тут і гарячий клей не сильно спрацює. Тим паче треба от осаджувати. От якось так. Далі вже без варіантів. Доведеться все ж таки брати гачки і починати видавлювати, підігрівати для того, щоб зберегти фарбу. Тобто якогось іншого красивого ефекту вже не використати. Тобто там поставити якийсь там міні-ліфтер, приклеїтись гарячим клеєм. Далі піде, ну, така банальщина, можна сказати. Просто видавлювати. Є дещо неприємна ситуація. Ось такий ефект. Я починаю нагрівати. Візуально тут ніби фарба ціла все. Вона там підірвана. Трошки, можливо. Але коли я починаю нагрівати, лізе ось валдирь такий.
Підриває фарбу, просто вона там вже відстала. Чи то машина стара просто така, ну, тобто не дуже приємно. Не гріти я не можу, бо мені треба гостроту підняти. Я не можу це робити на холодно. А якщо починаєш гріти, от і йде підрив фарби. Така ось біда. Можна подивитись на готовий результат. Все тут чудово. Єдине, можна побачити от якісь точечки там, тобто тут же шлак був пожований. Ця частина, яка підривалась від нагріву, вона залишилась на місці. Я думаю, що це щось на кшталт того, як от тут йдуть такі місця, де навіть якась іржа вже з'являється. Ну, тобто не молода машинка. От якщо подивитись на заводське, бачимо, що тут також шагренька така велика, груба. І тому те, що бачите ось тут, це зовсім не якісь там косяки і залишки. Це абсолютно нормальна така структура шагрені, структура лаку. От дивіться, отут нічого ж не робилось. І ось так воно виглядає. Я її трохи відполірував, тому вона стала така насичена чорна. Якщо її відполірувати повністю, то, звісно, буде взагалі красота. Тому на цьому все. Збираю. Дякую за увагу. Пока.